Всім привіт, з вами Сергій, і нарешті, нарешті я добрався до подкасту. І зараз буде подкаст, тому, тому вмощуйтесь зручніше, готовте, приготовте собі там каву, чай. Я, наприклад, робив собі кави і слухаю. Важливої візуальної інформації в цьому відео не буде, як завжди буде приємний фон, і деколи будуть просто там історичні відео. От чому історичні? Тому що подкаст сьогодні про СРСР. Знову, знову про СРСР і про лімонад або ситро, в общем, про солодкі газовані напої. І будемо розбиратися, чи насправді вони були з натуральних продуктів виготовлені і смачні та корисні. Про матеріал, звідки я знаю. В мене батьки працювали на одному з заводів, де виробляли лімонад, тому своє дитинство я провів у цеху і бачив все від, ну, дитинство, потім там середня школа, там вже старші класи школи, все ще там був цей цех. І я був неодноразово там в цеху, бачив весь процес виготовлення від А до Я, і вже побалакав ще раз з батьками, вони мені підтвердили і освіжили в пам'яті те, що я, може, не пам'ятаю. От, тому я знаю сто відсотків, як робився лімонад в Радянському Союзі. Чому вважається, що лімонад в Радянському Союзі був з натуральних матеріалів? Тому що в більшості він через, ну, через тиждень, плюс-мінус, да, в залежності від е, там, температури зовнішньої середи, починав портитись. Тобто там з'являлись, ну, якісь хлоп'я, якийсь осад. От, і він же був непридатний до вживання. От, і всі казали, що, от бачите, він зроблений з натуральних продуктів, без консервантів, і тому ось так от він швидко портиться. А зараз лімонад і всі солодкі напої стоять там по місяці, по два, по півроку, і хоч би що. От. Тому от раніше було здорово, а зараз гівно. А от в Радянському Союзі був самий кращий лімонад. Ну що ж, поїхали. Спочатку скажу від себе, що да, солодкі напої в Радянському Союзі були, ну не те, що різноманітні, але були і дійсно вони були, були смачні. Як то кажуть, ну, солодкі напої це що? Це брали сироп, розбавляли водою газованою, получався е, напій такий.
Ну, в принципі, як і зараз роблять це те ж саме. Нічого не, не змінилося. І якщо сиропа не жаліли, то виходив дуже такий смачний, е, солодкий напій. Е, солодкі газовані напої можна було купити в пляшках. Ну, як зараз, да, але то були там скляні пляшки. Можна було випити в автоматі, але зазвичай, зазвичай в автоматах оці, хто їх обслуговували, вони хімічили і давали трохи менше сиропу, тому не завжди там був, були смачні напої. Ну, давали вони менше сиропу, щоб собі трохи заробити грошенята. І також е, можна було випити напої, продавали на вулицях, стояли такі колби з сиропом, ти обирав, який тобі потрібен сироп, жіночка наливала тобі склянку сиропу, додавала газованої водою і получався такий напій. Е, майже як в автоматі, але тут ти бачив кількість, скільки на жіночка наливає сиропу, тому намахати вони там не могли, але якось там все одно щось робили. Ну, це Радянський Союз, там вважалося, що якщо ти е, прийшов з роботи і нічого не вкрав, то в тебе погана робота. І ще раз по смаку скажу, що були такі доволі непогані ці напої. Навіть в Дніпрі углекислотний завод деякий час намагався робити по старішій рецептурі, і це напій користувався шаленим попитом. От, ну, бо дійсно був смачний. Не знаю, зараз працює цей углекислотний, не знаю, як на українській, вуглекислотний, на українській мові, мабуть, буде, да? Працює чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, і чи робить він і далі цей, цей лімонад. Називається лімонад напій. Здається, здається так. По Дніпру, наскільки я пам'ятаю, був оцей вуглекислотний завод, вуглекислотний, да, і два невеличких цеха, в одному з яких я і був. Два невеличких цеха, це була ще одна організація, але у них було два цеха, які географічно знаходились в різних містах, в різних місцях міста. І в одному з цих цехів, окрім лимонаду, ще й робили квас, який оцей в жовтих бочках возили по, по місту. По асортименту. Асортимент був, сказати, не те, щоб там дуже великий, але, але, але був. Да, там газована вода, звичайно, мінеральна вода газована, але взяти якусь лікувальну мінеральну воду, як зараз, да, коли там на кожному розі продається, це не можна було. Тобто полянку з бодуна ви не купили, це треба було шукати.
От, по солодким напоям. Ну, це, звичайно, сітро, лимонад, яблуко дюшес, крем-сода, пізніше з'явився тархун, Байкал. Були ще, ще такі напої, як Буратіно, горіховий. Але це було по-більшому, це були якісь гидотні напої, не солод, ну, гівно. Це були гімняні напої. І яблуко теж було так собі. А оце все там сітро, лимонад, дюшес, крем-сода, тархун, Байкал дуже смачно. Також ще робили в Радянському Союзі пепсі-колу, але її було дуже мало. І я, я так розумію, що там стояло пару заводів всього, які робили цей напій. От. Було дуже мало. Ну, можна було купити, але не, не скрізь і не завжди. Також я зустрічався з таким напоєм, як Кристал, який в продажу не заходив, його не було в продажі зовсім. Він був, ну, може хтось і бачив, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пам'ятає. Я, де, ну, на Україні я не бачив такого. Його в продажу не бачив. Його виробляли тільки для парткерівників. Якийсь там був з'їзд, там, чи якась там їхня сходка, і тоді там привозили сироп вже готовий, ніхто не варив на підприємстві, привозили вже готовий сироп, розбавляли з газованою водою, закупорювали в пляшки і віддавали. Що це за Кристал? Ну, по зовнішньому вигляду і по смаку він щось на... нагадує спрайт. Так що я думаю, що то було, оце що там у Фанти Міранда, по-моєму, да, така як спрайт, чи ні? В общем, у Пепсі якийсь є напій, да, схожий на спрайт. От я так думаю, що це був він, просто в нас його назвали Кристал, тому що він був такий майже прозорий, як вода. І, і робили, виробляли. Ну, як виробляли, закупорювали в бутилки. З асортиментом розібрались. А тепер перейдемо до виробництва, до покрокового, що там, як і коли, і, і дізнаємося, чи дійсно там були натуральні матеріали, е, господі, матеріали, натуральні компоненти, інгредієнти, і чи дійсно воно було такий лимонад, що портиться тільки з-за того, що без консервантів. І так, по-перше, як я вже і казав, любий солодкий напій – це сироп і вода.
Змішується в пропорціях там і виходить напій. І почнемо з сиропу. Як робиться сироп? І, ну, як робився там на підприємстві? Ну, звичайно, вода, багато цукру, ось так скажемо, солодка вода. Да, така дуже солодка. Тепер потрібно додати їй смак. Смак або лимона, або апельсину, або груші, там, тархун. Що додавалось? Спиртова така була настойка, сімдесят, сімдесят п'ять градусів, яка, з чого вона робилась, хір його знає з чого. Тобто це була, грубо кажучи, спирт зі смаком, сімдесятип'ятиградусний спирт зі смаком, там, концентрованим смаком таким апельсина, лимона, там ще, ще там чогось. В народі це називалась композиція. І, до речі, дуже гарно потреблялася без цього всього. Тобто, як напій. Незважаючи на те, що там сімдесят п'ять градусів було, а, воно пилося легесенько, не було цього присмаку, як водки, тобто був гарний алкогольний напій. А і дехто його так і використовував. Так от, з чого він робився? Це досі загадка, а, ніхто не знає, мої батьки теж не знають, не можуть сказати. Просто привозили на підприємство в, в дерев'яних діжках, і це додавалось сироп. Але, е, цього одного було недостатньо, і додавалось ще там трохи лимонної кислоти, ну, в залежності, там, який лимонад, е, який напій, і, е, есенцію. Есенція це була як, е, підсилювач смаку, да, скажімо так. І що таке есенція? А от що таке есенція? Мої батьки теж не знали, не знають, бо привозили в стеклянних бутилях, і вони додавали без маркування, без нічого, без, е, составу і без нічого. Але, як стверджує інтернет, есенцію зазвичай виготовляють з води, етанолу, пропіленгліколю, емульгаторів і хімічно отриманих ароматизаторів і барвників. Ще раз, хімічно отриманих. Тобто це вже есенція була вже не натуральний продукт. І якщо хтось там буде вам казати, що там в Радянському Союзі все було натуральне, ви скажіть йому, хай почитає ГОСТи, бо з шістдесятих, сімдесятих років всі ГОСТи змінилися, і там допускалися і барвники, і консерватори, і емульгатори, і в цій же ковбасі все це було.
Не було там, ну, там сто відсотків натурального. Так само і тут. Тобто ми вже в сироп додали непонятну рідину спиртову і есенцію. А ще з цією есенцією був прикол. В Радянському Союзі можна було на базарі купити такий міні-пак для виготовлення напою. Зазвичай їх брали, коли там по селам, бо там, знову ж таки, з напоями були проблеми, тобто достатньої кількості не можна було купити. А коли у вас там весілля, проводи, похорони, застілля, то треба було багато напоїв. І як робився цей напій? Тобто трилітрова банка води, колотився цукор, і в тому стартпаку була есенція. Лімонки не було, лімонку окремо покупали, сипали есенція і барвник. Якийсь харчовий, ну не знаю, він харчовий, не харчовий, але він дуже було похоже на те, чим красили яйця на Пасху. Один в один. От. І це в трилітровий бутиль води це все додавали, есенцію, цукор, цей барвник, і получався такий напій незрозумілого смаку, але щось смачне і там, якщо багато цукру, то солодке. От це есенція. Так, ми трохи відступили, да? І так, сироп. Е, вода, цукор, е, лимонна кислота, настоянка. Називалась композиція, і багато хто знає, що це таке. І якщо ви чули це, знали, чи колись вживали цю композицію, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. От. Знов трохи відійшов від, від теми. І так, сироп. Вода, цукор, лимонна кислота, есенція і оця от е, незрозуміла спиртова речовина. І треба було ще в сиропі зробити такий насичений колір, бо він же ж потім все одно розбавлявся водою, і щоб напій теж був потрібного кольору. Колір посилювали, просто брали цукор, його на печі доводили до такого, плавали до коричневого стану, і оцим цукром ще коричневим паленим розбавляли сироп, додавали цим цукром колір. Ну, з сиропом розібралися. Якби з однієї сторони нічого страшного нема, ну і натурального е, я теж нічого особо не побачив, окрім цукру. Ну і води. Далі цей сироп потрібно е, налити в пляшки. Пішли в цех. З сироповарні ми йдемо в цех. Вся тара, всі пляшки, які були в цеху, по більшості своєї, це зворотня тара, яку люди здавали. І ви ж розумієте, що там з цими пляшками могло бути все, що завгодно.
Ну, не було такого, як в дев'яності, що бабульки, ти, ти тільки допив пиво, на вулиці в тебе бабулька з руки виривала цю пляшку і здавала. Ні, ці пляшки могли валятися де завгодно. Їх могли використовувати під ті інші різні рідини. І потім їх збирали і там здавали або міняли. І от приїжджають ці пляшки, і їх треба, ну, уявляєте, да? Грязні, брудні пляшки, їх треба помити. Як їх мили? Тобто був такий агрегат, така здоровенна ванна з барабаном, в який встромлялися ці пляшки. Тобто були люди, встромляли ці пляшки, барабан прокручувався, опускалася пляшка в рідину. Я не знаю, що там було в тій рідині, вона якась була мутно-білого кольору, як розбавлене молоко. Не було ніякого різкого запаху, там якогось миючих. Миючих, просто вона опускалась в цю рідину, виходила, і з неї витікало з пляшки там то, що встигло набратися за цей час. От. І ніхто особо ці пляшки не мив, не драїв, не обробляв нічим. Тобто просто окунули цю рідину, набрали ці рідини, злили цю рідину і поставили на конвейер. Грязну пляшку. Далі по конвейеру вона йде, в неї наливають сироп. Після цього вона йде і були такі е, ручні станки невеликі. Жінки брали цю пляшку, ставили в цей станок, а там нажимали педаль, в пляшку йшла газована вода, і потім такий рычаг, бумс, і закорковувалась пляшка кришкою. Дуже часто пляшки взривалися, тому що, по-перше, ніхто не контролював якість пляшок, стан їхніх. Вона могла бути десь вже тріснута, їх кинули на конвейер, дали газовку, газовану воду під тиском, ще й рычагом стукнули, і вона взривається. І у цих жінок, які стояли на конвейері, і в моїй матері, всі руки в шрамах від скла, від побитого скла, бо коли воно взривається, то там різали їм руки, розліталося це скло. Про воду. Ніякої підготовки води не було. Тобто була звичайна вода з крана, яку газували з вуглекислотою і давали на конвейер.
Далі вона з конвейера йшла в автівку, грузилась, могла там простояти в цеху деякий час, от, грузилася в автівку і їхала. Їхала. Автівки були звичайні, газони тентовані по більшій частині. Доїхали, доїжджали до крамниць, там теж вони ставали просто на склад чи так кудись в ящиках, і потім продавалися. Тобто ніяких холодильників, ніяких там умов зберігання лимонаду не було. Ніякої пастеризації лимонаду, ну, тобто готових напоїв не було. Напої виготовляли стільки, щоб він не застоювався на прилавках в крамницях. Бо як тільки він трохи постоїть, особливо це там літку, влітку там якийсь в селах, там в дальніх районах, коли там вони рідко привозили, йому наставала срака. Оцей осад, оцей, ці хлоп'я. І це було все не тому, що там були, не було консервантів, а були натуральні продукти. Це було тому, що, по-перше, брудна тара. По-друге, вода з-під крана, без ніякої підготовки. Тупо вода з-під крана. По-третє, відсутність, відсутність пастеризації. Що весь світ пастеризував напої свої вже там шістдесятих років, тут ніхто не заморачувався. І умови зберігання. Не було ніяких холодильників, ніяких там машин, які там з, з термобудками з цими. Тобто воно, якщо це літку, то воно вже доїжджало до магазину, на два дні, якщо постоїть, то все, цьому лимонаду срака. І ще раз кажу, і срака це була не тому, що він без консервантів, а тому, що повна антисанітарія на виробництві від початку і до самого кінця. Як я зрозумів, розрахунок був на те, що на прилавку цей напій простоїть там добу чи дві. Тому ось, ось такий був лимонад. Але, але, хочу вам сказати, Пепсі-кола, яка вироблялась в Радянському Союзі, стояла довго, але вона не стояла. Як би всі не кляли пепсі-колу, буржуїв і то, що там хімія, консерванти і все таке, пепсі-колу розбирали миттєво. Просто зникала, просто люди ставали в черги і розбирали цю кляту буржуйську пепсі-колу. А наш смачний радянський натуральний лимонад без консервантів, от, але який через деякий час неможливо було пити, Ніхто не брав. Так що маю надію, що я розкрив тему цього радянського лімонаду, який був без консервантів із натуральних продуктів, і висновок сьогоднішнього подкасту. Солодкі напої газовані в Радянському Союзі по більшій своїй частині були смачні, але вони швидко псувалися, і псувалися вони по більшій частині не за того, що не було консервантів в них, а за того, що була повна антисанітарія в всьому циклу виробництва, відсутність пастеризації, відсутність тих самих консервантів, хоча б була б пастеризація, хоча б пастеризація, то консерванти не потрібні були. І то, що він не, не був, всі ці напої були розраховані на те, що їх будуть вживати одразу, і що вони не будуть ніде зберігатися, бо навіть умов зберігання в звичайних крамницях не було. Не було холодильників, як зараз. Тупо все стояло, там в спеку могли привезти бутилки, ці пляшки, виставити десь на сонці і на тому все. Так що такий е- лімонад в Радянському Союзі з натуральних продуктів. А на цьому сьогодні все. Маю надію, що о, розкрив цю тему, не заморочив вам голову, більш-менш зрозуміло пояснив. І ще раз скажу, що маю надію, що ніхто, хто з розумом, не хоче повертатися в Радянський Союз. Бо навіть оці всі дрібниці, які там були, це була така повна срака. Не, не кажучи вже про це, про щось інше і велике. Ну, на цьому все на сьогодні. Усім пока. До скорого подкасту. Не знаю, який там буде наступний. Є у мене декілька тем. Якщо хочете ще щось про Радянський Союз, пишіть в коментарях. На цьому все. Пока.